Добру традицію зустрічати новий навчальний рік як велике і радісне свято підтримують і в краєзнавчому центрі. Хлопці і дівчата в вже традиційних для таких подій вишиванках, їхні батьки і наставники зустрілись на подвір'ї закладу. Юні флористи, джури, екологи й туристи вшанували хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет нашої держави на сході України, серед яких і нетішинець Сергій Карпенко. На свято у заклад, де дбають про розвиток здібностей та виховання особистості, завітали і гості. З побажаннями мирного неба, цікавого навчання та нових перемог начальник відділу освіти відзначила актуальність того, чому навчають у краєзнавчому центрі.
Та людина, яка знає історію рідної країни, свого краю, вона багата духовно, а значить, духовно багата, вона добра, щира, справедлива, чесна, чого нас не вистачає зараз. Ще хочеться побажати, щоб ви досягнули багато успіхів, щоб прославляли нас Нетішин і Хмельницьку область, а також Україну, бо вона цього вартує. І бажаю мирного неба над головою. І від кожного з нас залежить, яка буде країна, наша Україна.
Привітала своїх вихованців і директор краєзнавчого центру. Виступаючи, господиня закладу зазначила, що цьогоріч центру, який був заснований у 1994 році, виповнюється 20. В ювілейний рік у закладі розширилась мережа гуртків. Поповнився центр і новими учнями. На їхню адресу звучали особливі вітання.
Я завжди кажу, що тут зібралися самі кмітливі, самі допитливі, самі замріяні, самі талановиті, тому що ці дітки, які тут сьогодні від сьогоднішнього дня будуть писати наукові роботи. Ми будемо сьогодні з вами від сьогоднішнього дня мандрувати нашою країною. Ми будемо вивчати нашу країну.
Окресливши плани на новий навчальний рік, не забули й про попередні. Чимало учнів отримали грамоти за плідну роботу і перемогу в різних виставках, конкурсах тощо. На думку Олени Олександрівни, такі результати – заслуга як самих учнів, так і їхніх наставників. Наразі у краєзнавчому центрі згуртований колектив, представникам якого також висловлювалась особлива вдячність за натхненну роботу.
Хочу їм теж побажати здоров'я, щастя і щоб вони дійсно від спілкування з вами тільки посміхалися.
Опісля теплих слів та побажань, музичних дарунків та виступу вихованців зі школи бойового гопака «Сварог» нарешті пролунав перший дзвінок, який покликав краєзнавців в нелегку дорогу до нових знань та перемог.